Шановні глядачі, вітаємо на нашому YouTube каналі, на наших битвах. І сьогодні нова битва, традиційно на Ерангель, G T U проти клана N U A. Е, трошечки ми в меншій кількості, G T U клан, різниця десь дев'ять людей, вісім. І у нас фаза розльоту. Отже, Джорджополь і не дуже вдала розсадка групи Вєталя, бо вони в оточенні. Досить жирному. Хтось забув випригнуть. Акаші. І сині згрупували своїми. Давайте подивимося, що буде відбуватися з цією чудовою групкою. Які у них шанси на виживання. Уже контакт пішов. Хто з ким? Ага. Опа. Опа. Уже забрали ребіта. Зараз це як знак, куди збіжаться всі. А червоні майже всі тут. Діма Вегас. Це лідер клану N A, до речі, якщо ось йому привітання від клана G T U кинув хтось. Так, дивимось. Я не буду пригати, просто щоб поки що е, зрозумів був розклад, да? Один в цьому будинку, один в цьому, один в цьому. І ще десь був четвертий. А ось четвертий аж тут оббігає, це Віталь. Тут крадеться кемперок. І ще троє в одному будинку. А вони так можуть по-своєму гатить. Ну, я очікую зараз, що всі прибіжать тут. Так, дивимося зараз. Він його побачить зверху чи ні? Ні, не бачить.
Ай-яй-яй. Діма Вегас. До, добили одразу. І ще десь од, один... Одинок. А що це таке? Вони що, по своїм стріляють чи що? Якась напряжонка тут була. Якась напряжонка. Га. Йо-моє! Це що за месиво? Щось... Е... Початок е... з дуже... Ага, ще один тут віталя. Гра... Граната. Ін'я добив свого ес ве де Critical Hell. Оце різка неочікувана атака. І я очікував від червоних більшого підтримки, але вони віддали своїх. Як агресивно зграли, да? Рангер. Хочеться сказати ганкер. Ганкер це, ну, це щось з Ланейджа. Рангер з Кореї чи що? Чи Киргизстан? Не знаю, треба буде познайомитися. Так, ну що, тут все зрозуміло. Ховається кемперок і Дімончик підкрадується. Але чому нема підтримки остальних? Фаза лункінга і... У, у, о, мости, зона. Це супер. Так, давайте дивитися. Тут ситуація, бо я бачу, має своє продовження. Іде допомагати своїм. Сходу льопнув краха. Дуже хвилюється, судячи всього. Дав перила. Нічого собі. Кімперочку. О, там ще підтримка. Ну, червоні наче спеціально йдуть частинками, щоб цим е, звірям е, ну, ще накидувати фраги. Дивіться, підняли. Бачили, як я краха зустрів прям? Чо, я не знаю, чого він його не добив, бо все розрядив в перила. Ну, таке буває. Пішли шукати <laughs> кемперочка. Дивимось. Чекай. Тут нема. О. Ейс валяється. Хтось іще заходить тут на нього. Ні. Це, це найближче.
Крах вбиває краха. А, напевно, заряджав гранату, його підстрелили. Так, і ці підходять ще. А насправді ж вони ж можуть всіх нарісати, якщо знайдуть коробки. Оу. Багато їх там. А де крах? Підняли? Ага. Так. <laughs> Ну що, е, людина повністю відігрує свій нік. Так, все. Е, Р П Г. Ого, через окно прострелили. Р П Г в світі P U B G. Кемперить та кемперить. Тун-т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 ун. Я заходжу їм в спину. Вони там, на другому поверсі. Підіймає. Зона. А! Упав. Добив. Ну, все. От такої. Хто залишився? Крах залишився один. І там Віталь. По одному хлопцю. Йо-моє. Та тут прострілюється. Я не почули, що він пішов, що знайдуть його. Що ці хлопці виробляють? Там а, іншій частині G T U що робить? Мост держать? І трьох чоловік пропустить через нього. Дивіться, що робиться. Топає ціла двіжуха. Знають, в якій кімнаті. Надо виходить було в окно. І жрать щось, да. А! Мінус. Йоперний театр. Це якийсь дурдом. Це якийсь дурдом просто.
Віталь мінус, залишився Тренстер. Дивіться, ця команда вже вбила шістнадцять чоловік. Я б не знаю, вже який сенс грати. Далі. Ці вже е, е, сині ждуть, держать мост. І там осталось дві пачки. Я такого не бачив. Тут залишився тільки Слеєр, чекає його. Диви, що робить. Що? Ти що витворяєш? Ану. Ну, це спрацювало. Дивіться, яка гарна пушечка. Все. Помста червона. Ну, що б я зробив? <laughs> Ще навалив в труп. Е, треба піднімати всіх цих пацанів. Але, ну, там зона, це все. Все, ми переміщаємося. Тут ще є двоє хлопців застряло. Не знаю, чи вони поїдуть піднімати, чи ні. Але два моста тримаються. Причому один із них е, славнозвісний кулеметник. Я впевнений, дивіться, давайте чисто перевіряю. Оцей чувак, оцей кланмастер, він зараз з пулеметом. Дивимося. Що у нього? Ні, калаш? Ну, мої вибачення. Я думав, мост будемо держати з пулеметом. Так. Тут що? Ці від'їжджають далі. Групка. Але що ми бачимо? Десь дванадцять наших і червоні шукають шляхи залетіть. Один із них. Одна пачка летить. Що ці будуть робити? Вони збирають цих трупів і будуть намагатися їх реснути. Ну, непогана ідея. Але тут проти них час. Ми в якій фазі вже? Це друга фаза. Ну, ще час є в цілому. І вони мілітарі займають. І зараз куди оця пачка пригне? Ну, звісно ж, напевно, в центр. Не пролітають, бачите, щось у них є план. На край вирішили.
Кристал не туди, кажуть, сюди лети. А, вони на цей край. Добренько. Тут іще лодочка плюс паром. Тут іще вилітають. І Дід Мороз. Що ці роблять? Кого вони тут збирають? Що за план? А там чим далі, до речі, від центра зони ти сидиш, тим, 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 тим боль, больно. Ну, подивимося, так? Ну, больноватенько. Ну, яка тут е, історія? В центрі сині, червоні будуть е, йти з різних боків. О, вже навіть і Лутянського підібрали. І ці пацані ще навіть не прогріті. Звісно, чемпіонів би підняли. Ресають, да, там велика пачка зараз реснеться. Що це буде? Ага. Пролітаючих. Ну, ці намагаються закрити, але нікого нема. Треба під'їжджати в центр. Хитро висаджуються, да? Вони на край. Ну, молодці, це по стратегії правильно, тому що, ну, тут уже П В О стоїть, як бачите. І всі ці шахедики їх би під, підрізали. Слава Україні, слава нашим героям, слава З С У. Слава П В О. Так. Ем... Ну що, вони підкрадаються. І зона тяне на Сосновку. О, зараз тут буде зустріч з Дідом Морозом. Діда Мороза нема. Унос до стрес. Попався. Так. Е... О! А це що це таке? Це до... А, це невдале приземлення. Навалюють в повітрі. Це дуже невдале приземлення. Вони тебе бачать. А, вже когось ще й сняли. Ага, і сюди прилетіли. Ну, П В О свою задачу виконало. Посадили. Дивіться, Розік пішов. Опа-на! Невдалий вихід.
Не дали вихід е, тренера. Не прогрівся. А там у нього, да, у нього з тої сторони у нього такий вихід. Правильно, з цього боку треба, щоб під іншим кутом. Ага. Ага. Накоцав його. Десь спасай товариша. Ще когось призвав. Ну. На low H P був. Я не знаю, чи він не, не, не хилявся, чи що. Так, що ми маємо? <clears throat> Група самольотів вже когось підбили. Зона вже на червоних. Так, зажали на літачках. О! Контрдиверсійна група з двох. Тун-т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 ун. Зараз відволічуть на себе і все на них зараз посипеться. Ну, ти їх бачиш? Де вони стріляють там? Бачиш їх? Чуєш? Стріляє десь. Оп. Ага. О-о-о-о-о-о. Давай, Сі чотири їм. Кидай Сі чотири. Ну, він їх попередив, що у нього в руках Сі чотири і хай оце там, ну, не шпонькають. Так. О. Мінус шістдесят два. Хиляємося. А тут така яма славна. М-м. Опа, на, ну я щось, ну, пропустив. І гранат. Опа, на. Йо-моє. І граната перша сюди. Це, це він до двоїх гранати поклав. Да що тут відбувається? Біг Бос, привіт. Уже не в одному, не в першій війні в битві приймає участь. Так, а зона, зона проти червоних. Зажа... О. Це, напевне, тренера підняли. Двоє. Я, я казав, що вони зараз викличуть на себе битву. Все.
І все, вони їх крутять, крутять, крутять. Летять гранати. Пунь. І ще одна. Тут такий баскетбол почався. Втрач... Втрачаю час. Зараз доб'ють. Я, дум... Я думаю, що не. Ну, все. Так. Позік також е, тут отримав. Їх зажимають. Ну, тут. А тут якась ніндзя бігає. От люблю я цих. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ага. От там вилізеш туди і переб'єш їх всіх. О, там ще є якась цей. Снайперіна сидить. Кемперіна снайперіно. А ну. Так, роб... Вб'є його чи ні? Да, да, візьми сразу ікса, щоб його він там вже десь на... лежить в кінці. Опана. Так. Нормально так зажав. С шість ікс. Біжи, біжи, біжи. Ти відповзай. Там пішла інфа, що його збили. Добре. Дивіться, що виробляє. Операція в тилу ворога. О, на, нашли. А там хтось з тої сторони вже йде зустрічати. Давай, да, да. Отак. А що ти, Ігор, бігаєш тут? Так, а оце що там за кемпер? Ти бачиш його? Ой-ой-ой-ой. Там синтетик заходить ззаді. Дивимось. Щось він його сніме чи ні? А... Антикемпер. Так, понятно. Ну тут уже залишки зажали. Вони тут накрутили, що ж сюди повиходили. Куліш мінус. Джеколетрен. Ну, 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 ну. О, бачимо, що відбувається. Зажали на горі.
Чотирьох червоненьких. П'ят... П'ятьох. Окей. І всім в зону. Ну, файна битва. Чесно, та команда в- на початку це просто якийсь урівнювач шансів. Зона, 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 вже п'ята фаза. Больно дуже. А ці там теж біжать. Оп. Бі... Біжать, біжать. Куропатки. Охота на куропаток. Ну, тут, ну, взагалі вже червоним погано, бо їм ось ось сюди спускатися, де нічого нема. Тренер біжить вбивати е, голими руками майже з Д Б С. Оце розозлили людину. Ой, ніндзя, ой, ніндзя. Вже май, майже вже. Спарклз. <laughs> Навіщо? <laughs> Не, не дали тренеру <laughs> добігти. Мої фраги! Кричав. Кінець матчу. Все, G G. Гарна гра.